Ми пишаємося, що є офіційним представником Cosentino в Україні, адже цей бренд – це про інноваційні, високоякісні поверхні для дизайну та архітектури. Сходи з кварциту, і він міцніше за натуральний граніт вдвічі на удар і в чотири рази на вигин. Сходинки з кварцевого каменю добре служать у місцях з великим трафіком людей. З поверхні легко видаляються практично будь-які сліди, оскільки кварцит не вбирає вологу. Це дозволяє використовувати кам'яні поверхні у приміщеннях з підвищеною вологістю, таких як сауни, басейни, ванні кімнати. А ще з нього роблять мийки та стільниці. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Вироби з кварцевого каменю можна застосувати в інтер'єрі будь-якого стилю. У кожному випадку дизайн буде стильним, практичним, функціональним та вишуканим.